Ну нарешті мені випала нагода дослідити серйозну дорослу тему. Я багато разів чула такі терміни, як двомовність, друга державна. Усе це в першу чергу стосується людей, що думають та розмовляють російською. Та чи багато таких мешканців є у Львові? Варто згадати про те, що Львів вважають найбільш патріотичним містом усієї України. Мовляв, тут усе лише українською та для справжніх українців. Через це багато туристів, що розмовляють російською, бояться до нас приїжджати. Мовляв, їх тут поб'ють. Та що вони таке кажуть? Запам'ятайте раз і назавжди та передайте іншим. Львів завжди приймав усіх. Ми сьогодні усю програму навіть присвятили тому, що у місті Лева досі живуть представники різних країн, і ніхто нікого звідси не виганяє. Чи не у кожному дворі знайдеться дві-три російськомовні родини, а ще у нашому місті діє 5 шкіл, де уроки проводять російською. Звернемось до історії. Без неї нікуди. Росіяни до Львова почали переселятись у 1939 році. Не так давно, порівняно з іншими національностями. У 50-х роках ХХ століття їх тут проживало аж 39% від усього населення. Багато фабрик і заводів у цей час перенесли з Росії до нас, тому їх робітники теж сюди приїхали, отримали тут квартири, а їхні діти почали ходити в школу. Згодом, коли деякі фабрики було закрито, а Україна стала незалежною від інших, багато росіян поїхало звідси. Та все ж залишилось трохи більше 8%. Це мало, але російську мову можна почути у багатьох місцях. У 1988 році росіяни у нашому місті створили свій культурний центр. Він є ще досі. Більшість членів цього центру, хоч і вважають себе росіянами за національністю, та зі Львова їхати не хочуть, бо люблять це місто. Такі ми львів'яни різні. Може, завдяки цьому наше місто унікальне. Сюжет для вас підготувала Яна Бей спеціально для програми «Рожеві окуляри». Не перемикайте.